Привіт! Обговоримо сьогодні декілька останніх новин. А, закон о Нацгвардії, який, на щастя, не пройшов. А, публікація планів е, ударів по Ємену в секретному чаті і е, морське перемир'я. Почнемо з першого. А, Комітет Верховної Ради з правоохоронної діяльності підтримав для винесення в сесійний зал закону про, як вони сказали, врегулювання повноважень Нацгвардії, згідно яким їм мало би дозволятись використовувати дрони. А, причому не тільки у військовій а, обстановці, яка є зараз, а і а, згідно закону, в принципі, і в інший час. А, використовувати вогнепальну зброю проти, а, проти людей. І доволі, доволі значно посилювала повноваження Національної гвардії для розгону сутичок. І певна маніпуляція полягала в тому, що в поясненні необхідності прийняття цього законопроекту йшлося про те, що це просто впорядковується використання певних засобів Національної гвардії. Але одне діло, зараз Національна гвардія має величезну купу озброєнь для виконання військових задач. Зовсім інша справа, якщо подібні повноваження закріпити для е, використання Національною гвардією в мирний час. Е, тому е, дуже небезпечний е, прецедент того, що подібний законопроект був. Комітет Верховної Ради його підтримав, і тільки в сесійній залі його не було проголосовано, ну, з формулюванням, що це порушує права і свободи громадян. Але м, треба розуміти, що о, це не просто окрема ініціатива якогось там божевільного о, депутата. А якщо це було підтримано на комітеті, то це означає, що, ну от, що це, що це була спроба Офісу президента, ну, таким чином закрутити гайку, ну, пройде, не пройде. Е, піднявся резонанс, про це написало багато ЗМІ, ну, не пройшло, що ж, зняли. Але треба розуміти, що, ну, комітет, Комітет Верховної Ради не міг би це підтримати без, е, без добра на це з Офісу президента. А от, воно би просто комітет не пройшло. От, бо законопроект може написати будь-хто, але вірити в якусь індивідуальну законотворчу діяльність а, слуг народу, в принципі, нема сенсу, бо прекрасно всі розуміють, що, ну, офіс просто це не пропустить. От, тому будьмо уважні до подібних речей. Роби, треба робити репости, треба підіймати галас, бо насправді це дуже-дуже впливає на те, чи педалює Офіс президента прийняття якихось рішень, чи просить їх відкотити. А, тож цього не сталося, але це, я впевнений, не остання спроба закрутити гайки для того, щоб на майбутніх виборах не було якихось а, протестів, сутичок, які буде важко контролювати. А, а зараз можна було так під шумок якийсь е, військового часу закон такий прийняти, який би потім виліз. <clears throat> Будемо пильними. А, до другої теми. Публікація а, секретних даних а, в Америці. Значить, міністр оборони Гегсет додав в месенджері Сигнал до секретного чату журналіста з видання «Атлантик». І е, цей журналіст спостерігав, як там обговорювались майбутні удари по Ємену в рамках боротьби Америки з єменськими хуситами. І е, цей журналіст спочатку подумав, що це якийсь жарт, але майбутні новини підтвердили, не я, підтвердили реальність цієї інформації, що це все було правдива історія. І іронія долі полягає в тому, що видання «Атлантик», воно є дуже активним критиком діючої влади американської, в тому числі з точки зору її просто недієздатності і повного непрофесіоналізму. І це ж треба, що саме журналіста звідти випадково додали до такого секретного чату. А видання «Атлантик», воно м- спонсорується вдовою Стіва Джобса, яка є подругою і спонсором а, виборчої кампанії Камали Гарріс. От, тому, в принципі, виданню «Атлантик» не е, рот не заткнеш, фінансування не закрутиш, як Джеф Безос у Вашингтон Пост, і не вигнеш з адміністрації, не виженеш, як Associated Press, яку вже вигнали з Білого дому, і як Радіо Свобода і Голос Америки фінансування теж не перекриєш. А, тож це зараз такий найбільший рупор о, критики а, адміністрації Трампа, і причому це доволі поважне е, видання з тих, які залишились ще на плаву, критикуючи е, діючу американську владу. А це такий дуже цікавий, дуже цікава обставина, яка насправді а після цього Трамп спочатку сказав, що він про це нічого не знає, але не любить Атлантик. Потім сказав, що ні, все ж таки це мало місце, але нічого секретного там не було. А Тулсі Габбард, голова розвідки, яка, до речі, раніше повторювала проросійські наративи, а вона сказала, що там теж нічого не було. Але от що буває, коли береш на роботу взагалі людей не з якихось професіональних якостей, а просто по, по мірі лояльності до тебе. В принципі, ну, настільки якось зашкварних кадрів, ну, на моїй пам'яті точно не мала американська влада в такій кількості, бо там, в принципі, що, що не посада, то ну, просто на голову не натягнеш. То антивакцинатор Кеннеді, міністр охорони здоров'я, а Тулсі Габбард, яка просто російську наративи повторяла, повторювала, керівник розвід, розвідки. Ну і там, там просто там можна цей список дуже довго обговорювати, але ось його результати, і раніше таких проколів Ми за останні роки не чули. І до останньої такої новини, морське перемир-, перемир'я із Росією, про яке заявили, про яке заявила українська влада, президент, міністр оборони Рустем Умєров і американська влада, але там трошки дивно, по-перше, що Росія заявляє, що воно з вісімнадцятого березня діє, а Володимир Зеленський заявив, що воно діє з сьогоднішнього дня, з двадцять п'ятого березня, але там з оговорками про те, що значить, в Чорному морі має бути безпека, але якщо військові суда пересунуться в певну частину Чорного, Чорного моря, то Україна буде вважати це як загрозу. Ну, в принципі, як казала одна відома уроженка Києва, Голда Меїр, що ми хочемо жити, а вони хочуть, щоб нас не існувало. І тут не дуже багато місця для компромісу. Це приблизно про будь-які домовленості з Росією, бо, в принципі, ну, я особисто думаю, що якихось шансів на розширення а, якихось мирних угод і припинення вогню на даний момент я не бачу. От, я думаю, що це дуже не те, що хитка конструкція, це конструкція навіть морське перемир'я, яке навряд чи має м- якісь шанси на, на реалізацію. Тим більше не, насправді не зовсім зрозуміло, хто від цього морського перемир'я більше виграє, Україна чи е, Росія, тому що, ну, е, українські дрони е, морські, вони унеможливлюють якісь маневри Росії. От, і єдине, що Росія становить загрозу експорту українському, але який, який через море в тому числі йде. Ну, <coughs> будемо дивитись, як швидко <coughs> ця угода перестане, перестане працювати, бо, в принципі, зрозуміло, що ніяк, ні в якому перемир'ї Росія не може бути зацікавлена, бо вона зацікавлена виключно в знищенні України або її завоюванні. Ну, якихось або капітуляції. Тобто ніяких угод, про де можна домовитись, їх просто на даний момент не може бути. Тому, звісно, дуже погані новини про те, що представник Америки Вітко, Віткоф, який велику участь приймає в цьому врегулюванні так званому між Україною і Росією, що він каже, що посилається на референдуми, які Росія провела на окупованих територіях. Ну, це логічне продовження поведінки Америки в даний момент. І я думаю, що дуже скоро ми, на жаль, цього союзника остаточно втратимо в усіх відношеннях. Тож варто розраховувати тільки на себе. А пишіть в коментарях, які ваші очікування, що ви про це думаєте, і не забувайте підтримувати Сили оборони України, бо це насправді головна гарантія нашого існування, безпеки і суверенітету.